Так, на прохання Світлани Сєрікової озвучую своє оповідання «Диван для палестинця». Палестинець — це так нас поліщуків називають. Василій сам родом з невеличкого мальовничого українського села в глухому Поліссі. Як істинний поліха, палестинець, він літом збирав ягоди та гриби, а зимою валив ліс. А ще наш Вася був оленем. Це типу підкаблучник в душі. Хоча ця обставина його ніколи не мучила, і життя здавалося щасливим, таким, як усіх його друзів. Всі вони так само, Міша, Коля, Славік, Ігор, були одружені. І жінки в них всі хазяйновиті, а вони хлопи працьовиті, бували за день можуть навалити лісу, як ціла бригада лісорубів. Одним словом, життя вдалося, по-іншому бути не може, адже є на світі Бог, і любить він їх всіх, бо придумав пиво, самогон, чорний хліб і жарене сальце на вогнищі. Саме в такі моменти душа Василя сяяла, він почувався своїм серед своїх, очі горіли, і вся компанія була для нього милою. Після того, як горілку розливали по пластмасових стаканах, і як завжди, де є якесь чоловіче об'єднання, вони мають ворогів, яких ненавидять, то звично москалі, олігархи і чомусь особливо вони не терплять геїв. Хоча ніхто з них вживу гея й не бачив. Правда, після такого самодуя приходив, а інколи приносили Василя додому в зовсім пом'ятому стані. Нібито його Шрек пожував, а потім виплюнув. З рота від нього тхнуло, весь пітний, інколи літав Бетменом в ригу. Схилившись над унітазом, юний козак подавав ленту за лентою. І тоді йому особливо раптом хотілося сексу з Оксаною. А їй зовсім не хотілося. Натомість вона влаштовувала крики й сварки. Коли все стихало, Василь міг ще накритися пивом, переважно Балтикою дев'яткою або Чернігівським Максимом, і піти в алкогольну кому. В такому стані він хропів та пердів, запахи перегару, поту й газів заповнювали спальню. Звуки заважали Оксані спати, а на ранок в неї було ще одне бажання – прасувати постіль, що проїлася з запахами вогнища в лісі й Василя.
В Оксани закрався план поставити в літній кухні, де був котел на твердому паливі, диван. Тоді вона зможе виспатися і буде економія на пральному порошковій, електроенергії. Та і машинка має свій ресурс, хоч і беушка, але все-таки Бош. Так вона розповідала по то своїй кумі і подругам, і всі разом постановили, що план таки вірний і має місце. А Оксана на радощах, що на жіноча рада її підтримала, ринулась на OLX шукати щось дешеве, бо ж новий диван то дорого для цієї справи. За думкою поліських жінок, все хороше та дешеве, тільки от чекає, коли саме вони, а ніхто інший купить той товар. А коли вони купляють дешеве, а воно виявляється нехороше, то їх чомусь одоліває досада, нібито це велика несподіванка. Майже як в нашої міської ради, коли раптом зненацька зимою випав сніг, і в голові відразу спомини про зиму, коли снігу не було. Після тижнів, що вже переросли в місяці, Оксана таки знайшла потрібне оголошення і додзвонилася першою. Ціна $50 її дуже влаштовувала, от тільки везти треба було далеко. Вона 5 разів перерахувала все і вирішила з'їздити подивитися, прицінитися до дивана. Василю сказала, що то мамі в стару хату, а коли привезуть, то поставлять тимчасово в літню кухню. Все йшло по її плану. Жіноча рада по телефону лише підтакувала і хвалила Оксану. Яка вона в них умніця, молодчина. Домовилися, що Ігор та Славік допоможуть привезти лише за солярку. Треба заплатити. Ну а Василь допоможе їм кабанчика за це заколоти. Оксана трохи скривилася. Вип'ють знову, м'яса, тобто закуски багато. Та Наталка кинула вслід. Ти їм дай рівно на дорогу диван і пляшку, а закуску вони мають. А якщо даси на закуску, куплять горілки ще. Оксана так і зробила. Мало того, навіть позвонила продавцю, щоб не скидав ціни. Але якщо він скине, і Василь людиною виявиться, віддасть здачу їй раптом. Одним словом, хлопці забили кабанчика, остограмилися і поїхали стареньким бусом по диван. Василь пив мало, Ігор був за рулем, а от Славік вже себе не стримував. І тому, приїхавши за покупкою, почав придиратися до дивана і намагався збити ціну, хоча сам купцем не був. Ясно, що з ціллю однією – випити ще, вже за рахунок продавця. Продавець, чоловік середніх літ, з трудовим мозолем у вигляді пуза, повільно відповів.
У мене й на його купців так багато. Не хочете, не беріть. І Василь аж злякався, уявивши ситуацію, що приїхав він без дивана, а Оксана то лютує, а так Оксана буде рада дивану, а він продовжить бенкет. Все одно солярки піде менше на дорогу, ті жінки в техніці не розбираються аж ніяк. Славік почав видавати кардебалети, участі в виносі дорогоцінного товару не брав. Та скинь ти хоч на пляшку самогонки, він все одно цей диван ще обістить. Славік про план Оксани добре знав. Знав про нього Ігор, не знав лише Василь. Правда, то міцна дружба в тих чоловіків, що п'ють разом горілку. Кожен впевнений, що от другий дурень, а вони, бач, розумні. Та й скажи, та кинеться ще на них. Я, молодий чоловіче, не п'ю і вам не раджу. Бо людина п'є, коли вона незадоволена собою і своїм оточенням. Від страху залишитись наодинці зі своїми думками, від страху питань про буття та небуття, а ще більше від відповіді на це все. Себе людина не може витримати, от і втікає від світу в пляшку. Диван завантажили. Василь дістав потертий гаманець з дермантину і звідси домовлену суму. В гаманці залишилось декілька купюр. Рівно побухати. Поїхали! Ігор розмахнув рукою, і бусик понісся по поліській дорозі. У вікні мелькали дерева, а у п'яній голові Василя пронеслося життя. Мислив він повільно, але чітко. І вся та картина з тим, що він має спати на тому дивані, має його обіцяти, сталася перед його очима. Як же так можна? Він так Оксані довіряв. Вона його щастя, його любов. Заради неї він валить той ліс, рве своє пузо, старається, аби в хаті гроші були. А коли є гроші, то є все. І вони, його друзі, таки знають про той весь план, що ото він буде спати на тому дивані, коли нап'ється. Ох, не раз вона сварилася, погрожувала вигнати за п'янки з дому. Але щоб дійшло до такого, Василь думав, то тільки слова, а тепер він хто? Пес чи раб? Потім пішли думки про те, що людина, котра п'є, не може житися собою. А хто це я? Що я з себе представляю? Оксана каже, нормальний, її подруги нормальні, друзі нормальні. Так чого ж нормального та класти спати в літній кухні? Якось не хочеться бути нормальним. Хочеться бути ненормальний у всьому тому, що вони називають нормальним.
Тут головне не показати, що знаєш, не зірватися, не побити Оксану. Нормальний Василь так би й зробив, потім отверезів би, каявся б, гризло відчуття провини, побіг би під каблук, прибирав, мив би все, чистив і задовольняв її в ліжку. Але десь тут народився ненормальний Василь. Ні, він не олігарх, не москаль і не гей. Просто зовсім інша людина, ціль якої знайти себе, а не втекти від світу. Це були дивні емоції, як при сходженні паростка, якого так легко затоптати. Радість змішана зі страхом і бажанням тримати таємниці, аби ніхто не дізнався і не відібрав в нього це. Оксана дивилася на новий диван і сяяла вся на обличчі. Нарешті її проблема повністю вирішена. Вона швиденько приступила мити та очищати. Місце в літній кухні вже підготувала і ніщо не обіцяло біди. А може він, Василь, помилився, вона не така і вони не такі. Та нутро кричало, така і такі. Сьогодні останній день ти п'єш, так що веселись, неначе на поминках тещі, бо ти помер, а завтра на зло їм всім народишся знову. Так почалося нове життя Василя. Оксана, відправляючи його на роботу, зранку сказала: «Якщо хильнеш лишнього з хлопцями, то в хату не йди. Я той диван постелила в літній кухні, і там є телевізор. Я перед роботою хочу виспатися, добре?» «Добре», – відповів Василь, без скандалу і навіть з посмішкою. Це все було ненормально, але Оксана просто думала, що все вийшло, як вона планувала. Василь відмовився пити в компанії, пославшись, що хворіє, і не можна. Компанія не прийняла і цілу годину прямо силувала хильнути, хоч трохи. Ніхто не хоче, щоб тверезі очі бачили те, що твориться в п'яному колі. Ну, на роботі ще стерплять, але після гульдебанити не покличуть. Пив Вася безалкогольне пиво. Ти, може, як Валерик садочок? Сьогодні пиво безалкогольне, а завтра той гей. Поїхав Валерик в Польщу на заробітки, знайшов собі там Яцика і місять вони глину. А ми з ним то пили. Не може бути в нього четверо дітей. Може, каже, що завжди такий був, а ми його тут, бачу, тискали, не давали можливості розкритися.
Василь не витримав. Я ненавиджу геїв, як всі ви. Я за традиційну сім'ю, я проти гей-парадів. Так розмножуються геї. Ніхто не хоче, аби твій син став геєм. Це ж внуків не буде. Таких оплесків та підтримки в народі не мав навіть Адольф Гітлер. Ще пару слів про безталанне керівництво країною олігархією. І москалів та їхню церкву зразу вписали Василя назад в компанію. Але ввечері його таки на сабантуй не покликали. За 2 тижні своєї хвороби Василь пережив синдром відміни і навіть почав ненавидіти своїх друзяк та колег. Без горілки все стало нудним, нецікавим та сірим. Головне питання – як дивитись національне телебачення, щоб не смикнути перед тим хоча б пива. Врешті він був витіснений з компанії, і головні плітки йшли про Василія з цієї причини. Приєднався до племінника прораба 18 років, що не пив з усіма, а грався на телефоні. Здається, і не старий чоловік Василій, а ходить з кнопочним телефоном. Були в нього нормальні моделі за молодості, але потім трапилася сім'я. Діти якось пішли раптом зненацька. І вічна нестача часу та грошей. А жінка попросувала новий, купив кнопочний. Весь час в праці, і дзвонить до нього Оксана одна. А мені такий краще, почав Василь. Як впаде, то не розіб'ється, а згублю, новий недорого куплю. А в мого є захисне скло. Тут ігри можна гратися, відео дивитися, з людьми спілкуватися, навіть книжки читати. І як я згублю, то теж нового куплю, тільки кращого. Ти ж усе життя на нього дивишся, там твої очі, вуха і думки. Прийшовши додому, Василь ліг на диван і почав намагатися гратися на своєму телефоні кнопочному. Кажись, цікаво і не дуже. Де ж його думки, очі й вуха все життя були? Біля Оксани й лісу. Та в лісі він заради дружини батрачить, а де хочуть бути його думки? Тому маленькому віконці в світ, що телефоном зветься. Собі вона то айфона купила, здається, сьомого, а йому от ходити з кнопочним. Може, планшета хоча б, фільми дивитися, бо той телевізор повторює те саме. В хаті на кухні є Ютуб, а тут якесь Т2. Майже бомж при сім'ї й будинку, але в хату йти не хочеться. І сексом з Оксаною займатися теж. Ненависною вона йому стала, майже як теща. І те, що він в ній тепер бачить. Отримав гроші, біжить, несе Оксані, думає Вася просити на телефон. Свої гроші просити на телефон, що далі говорити?
Який телефон? Ти що, мала дитина? Де ти дзвониш? До мене й кумам. Ти хоч знаєш, скільки їжа коштує, пральний порошок, звідки твої труси беруться? Я тобі готую, я тобі перу, я тобі труси купую. Ти ж без мене бомжем будеш. Телефон йому давай. Зараз все дороге. І, по суті, вирвала зарплату з рук, поки нокаутований таким поворотом справ Вася приходив в себе. Почав економити і робив собі заначку. Телефон купувати було страшно, ще відібрати може. Підстрахувався і зачастив ходити в бібліотеку. Перша книга, яку взяв, була кулінарія. Прасувати не так складно, там машина прасує, а от готувати собі то перше, що треба вміти. Назбиравши на телефон, пішов і попросив матері, щоб вона сказала, що то подарунок від неї. Оксана спитається, чого не грошима? Вона ж зі мною говорити не буде. Каже, що я дурна, на старість літ здуріла, купую сину телефон, та й такий дорогий. Приходь краще жити додому, якщо у вас все так погано. Та нормально в нас все. Просто не хочу, щоб вона знала, що я підробіток маю. Не довіряєш, ненормально, значить. Але скажу, ти ж моя дитина, а з Оксаною то не перша сварка в мене буде. Так і вчинили. Оксана нічого не сказала свекрусі, але з кумами перемили їй кісточки. Ніхто силою відбирати телефон не хотів, все-таки подарунок. Але було б добре, якби він потім його продав чи передарував. Швидко Василю приївся TikTok та YouTube. Все він бачив, все він знає. Дійшов висновок, що знання така собі річ. От мислення інша справа. Але якщо не знаєш чисел, чи можеш тоді додавати та віднімати? В бібліотеці брав переважно класик. Підсів був на стратегічні ігри, як в молодості, але швидко пройшла. Пройшла музика і фільми. Він це все знає, треба щось нове. Часу на життя так мало, і треба ж дізнатися, хто ти, чого ти хочеш насправді. Здається, знань так багато, і так їх насправді мало. Комусь треба знати, як лікувати хвороби, а комусь як росте дерево. Але всі вони спираються на якийсь базис, на те, що є спільним для всіх наук, їх предком. Математика, логіка, фізика і хімія, хоч і були цікаві розуму Василя. Пізнаючи нову для себе істину, він перебував в екстазі, набагато вищому, ніж будь-який статевий акт з Оксаною, солодше, ніж будь-який вареник.
Так би Василій описав цей процес пошуку себе. Найбільше його почала цікавити філософія, мистецтво, культура, політика. І тут він примінив принцип, який вичитав в кулінарній книзі. Головне знати, скільки готується той чи інший продукт, і що треба з чим поєднувати, і можна створювати власні рецепти. А це ж все хімія та фізика. Те саме з життям, яке воно б не здавалося складним, в ньому насправді є конкретні принципи на такому рівні, що нам просто важко це зрозуміти. Для чого я живу? Хто я? Нормальний Василь чи ненормальний Вася? Що мене робить таким? Все це тюрма, це життя з Оксаною. І він виглянув через віконечко у вигляді мобільного телефону на волю. Спілкувався з багатьма людьми і зрозумів, що вони такі, як дерева. Хто живе в центрі, мусить пнутися вгору, а от хто вже на краю лісу, чи одинокі дерева, вони не такі. Ті ж, які посадила людина, доглядала їх, то всі одинакові, ділова деревина. Так в голові Василя формувався він, як дерево, і суспільство, як ліс. Ще більше він відчував огиду до алкоголю, бачив, як корчить від нього людей, як вони гниють і стають трухнявими. Жоден лісник так не глядітиме за лісом. Почав робити заначку не на телефон, а на те, щоб втекти в місто. Він, звичайно, не Валерик Садочок, що згействувався. Взагалі про секс не думав Василь. Боявся нового рабства і залежності від наступної Оксани, бо таких життєвих прикладів, коли міняють шило на мило, набачився. Свобода – ось його мрія. Десь прочитав Бернарда Шоу. Чоловік – раб капіталізму, жінка – рабиня чоловіка. Це все ж дзеркально чудово працює. А свобода вона вже в тих знаннях, в тому мисленні, що набув Василь за період своїх пошуків. Свобода бути собою. Того хочеться не просто втекти, а знайти своє місце в цьому світі й бути щасливим. Все здавалося прекрасним, але... Повернувшись додому, Василь побачив, що його диван розпоротий і заначка вкрадена. Він пішов на кухню. Там сиділа Оксана і дві їхніх куми.
Вона сиділа в позі розпачу. Що це? Скажи мені, що це? Ти приховуєш гроші від мене і дітей, як ти посмів, в тебе коханка, ой, чого ти ходиш в бібліотеку? Віддай гроші, вони мої, я чесно заробив. Я рахував, в нас достатньо грошей на дітей і домашнє господарство, а долари на чорний день можуть бути і в мене. Що ти верзеш? Ти не ночуєш вдома, ти вже півроку мене не торкаєшся. Василь перебив. Більше. Скажи, хто вона? Чим я тобі погана? Я нормальний! На, ти нормальний був! Що сталося? Ми ж сім'я! Куми тримали позу руку на руку і грали роль підтримки. Ми сім'я? Це вони твоя сім'я, а я так, домашня худоба. Я пив, поки тебе любив. А як ти мені стала ніхто, то й не хочеться. Я думаю поступити в університет. Ти що, дурний? Що з тобою? З двома вищими ліс люди валять. Не маєш куди гроші діти? Це так, для мене, для мого розвитку, не для грошей. Є банутися. Для його розвитку. Дівчата, ви чуєте? Для його розвитку. Та тобі ніхто не дасть, ти такий зашмаркля. Ти маєш радіти, що я з тобою одружилася, валявся б дальше під забором. Я доросла людина, навчився за себе дбати сам і хочу розлучення. І це мої гроші. Василь трясучими руками забрав свою заначку. Половина моя! Як і будинку, як і тих грошей, що в тебе сховані і на рахунку твому. Я хочу розвестися. А як же діти? Ти платитимеш аліменти. Я маю подавати їм приклад бути вільними людьми і не боятися навіть аліментів. Оксана розревілася, і одна з кумась вирішила розрядити ситуацію. От скажи, Васю, ти той, як його, як Валерик з Яциком. Ми цивілізовані люди, в цивілізованій країні, ми все поймемо, повір. А я то думаю, чого ваші раби так ненавидять геїв? Це ж конкуренція. Ні, я не того, і взагалі це не ваша справа. Я просто не хочу про вас знати. То йди в монастир, чи в армію краще йди, закричала інша кума.
Їм же треба викликати страх і цим утвердити свою владу. 15 мільйонів? Ти ще скажи дітям. Як і піду, то бенефіціаром вкажу свою матір. Тобі вона ні копійки не дасть. Я гроші взяв, потім розберемося, що і як. Чоловік вийшов. Оксана довго плакала з думкою, що ж люди скажуть? Ну а люди у вигляді двох кумась її заспокоювали і помалу різали з нею соціальні зв'язки. Тепер вона в зграї омешка остання. Втратила робочу силу. Василь їхав в маршрутці, він не знав, що попереду, але бачив себе в костюмі та хорошому пальті на терасі кав'ярні. Люди, як дерева, і дерева не бачать лісу. Якби не диван, і він би не бачив світу.